Ну що, Денисе, тобі подобаються наші нові костюмчики? Дивися, які класні. От я бегемот, а ти акула. Г-г-г-г. Та, правильно, акули роблять отак от. Г-г-г. Правильно, правильно, молодець. Алло, привіт, Ярослава, не хочеш сьогодні сходити разом з тобою в спа-салон? Ти ж нещодавно народила, тобі треба відпочити. Так, так. Так, давай, через 2 годинки, добре, я тебе чекаю. Давай, так, до зустрічі. Ох, як класно мати басейн у себе вдома. Та, я з тобою цілком погоджуюся, це просто кайф. І добре, що ми тут у місті, тут така класна погода і не треба чекати літа, щоб плавати. Люба, а ти куди збираєшся? Я йду зараз з мамою Мар'яни, своєю сестрою, йду зараз у спа-салон. О, тоді чудово тобі розважитися. О, дякую, любий. Ой, привіт, Ярослава, як ми давно не бачилися, та не кажи, скільки літ, скільки зим. Ой, а ти вже, я бачу, без живота, от тільки привикла до тебе з ним. Та ну, ой, не починай, давай краще підемо подивимося, що ми тут можемо зробити, а то мені вже так не терпиться, ти мене заінтригувала. У вас дуже класне місце, я думаю, б теж сюди переїхати, але ж ми тільки нещодавно купили будинок. Ну, поживе, побачимо, пішли, давай. Вітаю, я Мирослава, я у вас сьогодні записана на 2 годину на процедури усі, які у вас тут є. Ага, чудово, бачу, у вас усі процедури на двох людей. Правильно? Так, на двох людей. Прошу, проходьте, зараз ваш майстер вас чекає, вам потрібно йти наліво. Дякую. Вітаю, я ваш майстер Анна, і сьогодні я з вами зроблю усі процедури. Для початку потрібно надіти халати. Почнемо спочатку з зачіски. Гаразд? Так, добре. Речі поки можете лишити тут, а зараз нам потрібно пройти в іншу частину нашого залу, там ми почнемо з голови. Отже, спочатку ми нанесемо кондиціонер, з ним треба буде просидіти 10 хвилин. Так, і другий. Зараз я вам рушники на голову зав'яжу і можете тут за цим столом посидіти. А кайфово же ж отак от сидіти за столом, нічого не робиш, голова собі як там зволожується, еге, життя прекрасне. Слухай, а давай потім зайдемо в магазин одягу, там неподалік відкрився, буде дуже класно, я думаю, що ми там знайдемо класні наряди.
Я залюбки, слухай, а як у тебе там справи з дітьми, бо мої це чисто якийсь апокаліпсис. Мар'яни уже геть підлітковий вік, нічого то вона не хоче, то хоче, то не хоче, таке все. А Марійка, ну Марійка, у неї поки що ще не почався кризис 3 років, так що з нею ще все добре. А як, до речі, ви назвали сина? А, ми назвали Макар. Все-таки мені це ім'я найбільше подобається. О, супер, клас! Треба з ним познайомитися, то я бачила, ну я знаю, що ти народила, але самого Макара я не бачила. Ну, у мене з дітьми все добре. Діана і Домініка, чемні дівчатка, допомагають мені у вихованні з молодшими синами. Отож, Денису нещодавно рік виповнився, а Даня взагалі взяв на себе роль старшого брата, все вчить Дениса, як машину правильно водити, як машинками треба гратися, що у дворі треба робити. До речі, ми нещодавно побудували в своєму будинку басейн. Можете всією сім'єю скоро прийти до нас на вечірку. О, було би супер. 10 хвилин пройшло, ходіть сюди. Ага, ідемо. Я от не розумію, як ти справляєшся з усіма 4 дітьми. Я з двома ледве справляюся, тут ще третій народився. Ну ти, звісно, сестричко, супер. Так, голова майже помита, і зараз треба буде, щоб вона висохла, поки ми можемо провести спа-процедури на лице. Зараз по оцьому списку ми пройдемося і зробимо ідеальну маску для вашого обличчя, яка зволожить прям на ура вашу шкіру. Наносимо все по черзі, щоб все правильно вийшло. Спочатку потрібно тонізуючий гель для шкіри, він покращить пружність. Далі маски. О, ти така смішна в цій масці, до речі, вони рожеві. Так, а якщо ви маєте картку преміум Avatar World, то ви можете отримати на касі лімітовані маски. О, а я таку маю, після процедур обов'язково скористаюся цією акцією. Тепер потрібно ось цей гель під очі собі поставити двоє, так. І також патчі. Так, патчі, це цікаво. Також сьогодні у нас діє акція, усім клієнтам ми роздаємо ось такі косметичні сумочки. Ой, дякую, як приємно. Можете після цього прогулятися по нашому магазину, тому що тут також продаються засоби. Ой, я би хотіла оці патчі, що ви дали, бо вони мені дуже сподобались, і також хочу шампунь для голови. Добре, після всіх процедур я вам підкажу, що і як ми де брали.
А тепер перейдемо до догляду за шкірою. У нас є дуже багато засобів, і деякі клієнти сумніваються в їх екологічності. Ось тут у нас є табличка, де все показано, що у нас засоби екологічні, тому можете не хвилюватися. Що ж, давайте почнімо. Ці засоби ви маєте наносити самі, тому, будь ласка, надягніть рукавиці. Ага, це обов'язково, так, це обов'язково через правила безпеки. Спочатку попробуйте ось цей шампунь, зовсім трошки. Ось так, отак. Ну що, зараз через 5 хвилин мають бути, якщо це алергенне, не для вас, тоді буде трошки попече. Не хвилюйтеся, сильної алергії викликати немає. Та ні, здається, у мене ніякої висипки не пішло. Я взагалі не алергенна людина. Добре, чудово, тоді, якщо ніяких алергічних реакцій немає, тоді потрібно намаститися усіма цими чотирма засобами. Прошу, приступайте. Так, мені цікаво склад прочитати, можливо, це підійде і Мар'яні. О, так, цілком підходить. Я думаю, що я ще додому візьму цей засіб. Чудово, давайте. Що ж, на цьому наші спа-процедури завершені. Я думаю, що вам вони сподобалися і принесли користь. Тепер я готова вам показати засоби, якими я користувалася, і ви зможете їх придбати. О, можете мені, будь ласка, дати баночку того другого засобу, яким ми користувалися? Ага, ось цей, правильно я зрозуміла. Так, і, будь ласка, той ще зверху, це що таке? А, це дезодорант такий. О, якраз мені підходить, давайте, прошу, сюди в сумочку зараз кладемо. Так, а я, напевно, візьму ось цю маску перед сном. Ще хочу взяти ось цю помаду, у мене якраз закінчилася така точніше, бальзам лікувальний. Та, і ще мені оцей дуже тонік сподобався. О, я ще візьму ось цю маску і ось цю штучку, у мене якраз закінчилась. А я візьму маску і ось цю помадку. Вітаю, я хочу купити оце все, і також у мене є чорна карта. О, чорна карта, дуже добре, прикладайте її, так. Прошу, вам лімітована золота маска. Ой, дякую. Слухай, я в дизайнерський магазин не встигаю, мені потрібно відвести дітей ще на гуртки там у Марійки танці, у Мар'яни, що то там, ще щось, вроді теж танці. Давай забіжимо, там теж діє чорна карта. Ну давай, мені цікаво, що там за неї тобі дадуть. Вітаю, о, вітаю в нашому магазині люксового одягу. Що бажаєте? Чоловічі костюми, галстуки, розкішні плаття для жінок, тіари. Ні, ми сюди по-швидкому, у мене чорна карта. О, чорна карта, хочете отримати подарунок, який є дуже лімітований? Так, ну що ж тоді, прикладайте.
Ось. Прошу, ваша тіара. Це така тіара унікальна, вона зроблена під замовлення, і таких всього лише у цілому світі 10 штук. Вітаю, ви щасливчик. Ой, дуже дякую. Мені думаю, що Діані або Домініці ця тіара більше сподобається.